А давайте я запрошу вас на українську алею зірок серед ялинок, тому що Urbantree презентує вам ялинку литу блакитну суперзірку. Ця ялинка отримала таку назву через те, що її гілочки нагадують зірочки. Їх тут дуже багато, вони отак припідняті доверху, і через те сама ялинка видається дуже пухнастою та об'ємною. Наша суперзірка може бути у ваших оселях у трьох розмірах. Для невеличких кімнат або кімнат з обмеженим місцем це буде метр п'ятдесят, і висота вимірюється від ось верхівки аж до підлоги, включаючи підставку. Наступна висота, яку ми радимо для квартир, як стандартно, це є два метри десять сантиметрів і один метр вісімдесят сантиметрів. Так само міряємо, власне, від кінчика аж до підлоги. Ялинка просто королівського кольору. На жаль, камера не передає, ну, але вживу, ну, це просто не передати словами, яка вона кайфова. І зверніть увагу, якось зроблені голочки. Дійсно, навіть сам Святий Миколай не зможе відрізнити цю ялинку від живої. Кожна наша ялинка суперзірка складається з двох частин. Це потрібно для того, щоб вона вміщалася ось в такі невеличкі коробки. Відповідно, це не буде займати дуже багато місця. І ось таким чином вона складається і розкладається. Зверніть увагу, наскільки довга ось тут оця частинка. Це зроблено для того, щоб ялинка була дійсно стійка, не перекидалася і щоб її було легко ось так змонтувати. Цікаво є, як її виготовляють. Кожна гілочка виготовляється окремо, це спеціальний матеріал, пластик заливається у формочку, відповідно, дістають ось таку готову гілочку, тому вона є суцільна і ну, голочки зовсім не будуть відлітати, як у живої, але схожа то вона дійсно на живу. І саме через особливість цього матеріалу і кріплення ялинка буде служити вам від десяти років, тобто з нею ну, взагалі нічого не станеться.
Суперзірка – це повністю лита ялинка. Що це означає? Ходіть, я вам зараз покажу. Це означає, що всі гілочки, які навіть всередині, вони є литі. Я маю на увазі ось ці. А обмотка дроту тут іде з матеріалу Пе Ве Ха. Це потрібно для того, щоб ялинці не було просвітів. Коли, наприклад, тут обмотана вона ниткою або є просто якийсь дріт, ялинка тоді має не такий об'ємний вигляд. Литі ялинки, вони є досить о, важкі. Тому, перш за все, дівчата, потурбуйтеся, щоб вам хтось допоміг її занести, це раз, але в цьому є й велика перевага, це те, що ялинка буде стійка. Це означає, що в ній використаний товстіший дріт, відповідно, гілочки не будуть гнутися вниз, просто ось так під вагою, наприклад, іграшок. І гілочки будуть тримати свою форму так, як ми захочемо її надати. І, відповідно, трішечки ще прикрасити іграшками, і ялинка готова до святкування. Є одна штука, яку дуже важко зрозуміти з фото чи з якогось відео, це те, чи матеріал первинний чи вторинний. Первинний означає, що він переплавлявся один раз, він високоякісний, а не поплавили вам будь-що і з нього зробили ялинку. Відповідно, цей матеріал не має ніякого запаху, ти його ну просто взагалі не відчуваєш. А можна випадково потрапити на таких недобросовісних продавців чи виробників, коли ти стоїш просто за два метри і чуєш цей запах, або коли вони якимось чином вибілюють оці кінчики, тоді вона дійсно шкідлива для здоров'я і таку не треба ставити вдома, особливо коли є діти. Тому обов'язково, звичайно, вимагайте сертифікат, дивіться його, у нас в магазині він є на кожну з ялиночок, щоб знати, що ялинка буде дійсно безпечна. Ще важливі елементи безпеки – це є стійкість ялинки. Опускаємося вниз, підставка в ялиночки металева, стійка. І ось ми тут скручуємо, власне, сам стовбур ялинки з підставкою. Ще важлива річ, щоб, звичайно, підставка не пошкодила підлогу, не пошкодила квартиру, тому тут є металеві заглушки, і вони допомагають зробити так, щоб ялинка стояла класно, була велика і не царапала підлогу. Звичайно, ще один елемент безпеки – це те, що ялинка не горить. Якщо раптом навіть буде якийсь контакт з вогнем, вона почне поступово тліти і сама себе загасить. Ну що, тепер ця суперзірка може бути уже вашою. Ми відправимо вам її накладним платежем, без жодної передоплати. Зможете все перевірити на пошті, подивитись на неї. І щоб замовити, треба зробити все дуже просто. Робите скріншот, присилаєте у Дірект Urbantree крапка ком крапка ю а і кажете, яка висота вам до вподоби. Ми оформляємо ваше замовлення і усе. Можете вже йти на пошту і чекати на свою ялиночку. Пишіть Дірект Urbantree крапка ком крапка ю а саме зараз.